У Житомирі судитимуть організовану групу медиків, яка продавала чоловікам мобілізаційного віку інвалідність. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Житомирської області. За матеріалами слідства, з метою незаконного збагачення медсестра одного з лікувально-профілактичних закладів міста організувала бізнес на ухилянтах. Для цього вона залучила ще трьох знайомих та використала особисті професійні зв'язки. Сама медикиня керувала процесом. Вона шукала клієнтів, координувала діяльність спільників, контролювала конспірацію та допомагала підопічним на всіх етапах збору документів та проходження ними медико-соціальної експертизи. Її посіпаки виконували усю брудну роботу. Медична реєстраторка МСЕК забезпечувала позачергове проходження всієї процедури. Рентген-лаборант домовлявся про фіктивне проходження лікування та обстежень пацієнтами. Ще один поплічник виготовляв підроблені документи, які були потрібні для формування всього пакету, зокрема результати обстежень та перебування пацієнтів на стаціонарному лікуванні. Вартість послуги сягала трьох тисяч доларів. Крім того, слідчі виявили, що такою схемою скористалися знайомий організаторки та військовослужбовець. За скоєне спільникам загрожує позбавлення волі на строк до п'яти років.